Часом? Ні. Точно? Для мене найстрашніше — це коли в залі тиша. То давайте трошки пошуміть, щоб я... А ще страшніше для мене, коли люди дивляться на годинник. Правда, ніхто не дивився на годинник? Ні. Це за виключенням, коли платять, знаєте, за концерт і дивляться, ну, відспівала свій час чи ні. Сьогодні ми всі тут з благодійною метою, тому ніхто на годинник не дивиться. Співаємо гарні наші вічні, прекрасні українські пісні. І одна з них ввійшла в історію, вірніше, в книгу рекордів Гіннеса, як найвідоміша українська пісня у світі. Яка це пісня?
«Червона рута».
Це «Червона рута». Це «Червона рута», наша прекрасна українська вічна пісня. І я хочу, щоб ми зараз всі таким хором дружнім, як ми сьогодні зібралися, заспівали цю чудову і вічну пісню. Просто не можу не дозволити собі, щоб її не було на сьогоднішньому концерті. Правда ж всі знають слова? Раз, два, три. Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Давайте всі! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Це прекрасно! Бачу я тебе в снах, по дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Поаплодуйте собі! Нехай живуть українські пісні, нехай цвітуть українські квіти. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Дякую щиро. Дякую за кожну, кожну, кожну пісню. І ви знаєте, я завжди кажу, що завтрашній добрий день, прекрасний день для України обов'язково наступить. І ми всі будемо з вами збиратися за прекрасними великими родинними столами і будемо співати наших застольних українських пісень. Хто які любить. Хтось любить швидкі, хтось любить такі кантиленті, протяжні, хтось любить такі, щоб душа отак, а потім отак забула звернутися, так? І одна з них отака пісня, вона така всеукраїнська, всенародна. Це пісня «В саду». Готові? Цю пісню тільки хором. Хто пам'ятає слова, поїхали зі мною. І в саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала, Серце і душу причарувала, серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, ходити мушу, любити буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду. Ви знаєте, пальчики догори треба. О! Це гуцульське. Всі пишні, поїхали. Ой ти, дівчино гарна та пишна, ой ти, дівчино гарна та пишна, чомусь до мене вчора не вийшла. Ой ти, дівчино гарна та пишна, чомусь до мене вчора не вийшла. Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й ся вернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й ся вернула, я більш не вийду з тобою, не стану, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю такую саму, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю такую саму. А я з сестрою всю ніч простою, а я з сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, а я з сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова, не білолиця, не чорноброва, не та розмова, не ті слова, не білолиця, не чорноброва. А я саду гуляла, саду гуляла. Хто не співав, той шпіон на святі.
Хто сказав «день-день»? Ви сказали «день-день». Недавно ми працювали в Східниці і був, що то було, семінар аграріїв України. Всеукраїнський семінар аграріїв. Ну, аграрії з усієї України зібралися, і, як правило, багато було східних регіонів. І кажуть мені гості ці: «Ви знаєте, Марина, наша улюблена пісня ваша — це про дим-дим». Я кажу: «Я вас мушу розчарувати, пісня не про дим, пісня про день». Так, про день, про день, але закарпатське воно звучить саме так. День-день, білий день. Тиха вода, тиха вода, там лем на Бескиді. Гей, гой, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Не рви, милий, не рви, милий, солодкі малини. Та й не люби, та й не люби зразу три дівчини. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Три дівчини, три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада.
День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. Збирай тріскы по дворові, вари сти лынгарьові. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. Збирай тріскы, най ся курять, най ся люди много не журять. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. Дівка встала, вогинь наклала, не є того, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. Дівка встала, вогинь наклала, не є того, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вогинь. Гей! Чорнючка, чорнючка, як терен, разом. Чорнючка, чорнючка, як терен. Чорнючка, як терен, як терен, як терен. Поруч ми ся поберем, поберем. Чорнючка, як терен, як терен, як терен. Поруч ми ся поберем, поберем. Поберем ся, поберем ся в неділю. Поберем ся, поберем ся в неділю. Поберем ся в неділю, в неділю, в неділю. Маю на це надію, надію. Поберем ся в неділю, в неділю, в неділю. Маю на це надію, надію. Гей! Ви знаєте, як це приємно? Ви знаєте, що не тільки вам приємно, нам приємніше у 100 крат, тому що ця енергія, вона дуже-дуже позитивна, яка від вас лине. Я бажаю, щоб таких пісень, таких вечорів натхненних в вашому житті було якомога більше. І хочу, щоб сьогодні Як правило, після кожної пісні на концертах нам співають, підказуючи, що зараз має бути пісня «Сама п'ю». Це саме та пісня, з якою чомусь асоціюється наша команда. Правильно, тому що вона була першою дуже такою відомою, коли ще не було інтернету, а ми з тих часів. <laughs> То вона була дуже багатомільйонником великим. І я хочу, щоб такі прекрасні, вічні, жартівливі українські пісні лунали у нас за столами, в родині, на кожному святі, на кожному кроці. І щоб люди їх співали хором, як зараз. Сама п'ю. Давай швидше. Собі стелю. І ще дружніше. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю. Прекрасно! На цій оптимістичній ноті я хочу, щоб ви всі посміхнулися, щоб ви всі ввімкнулися і заспівали. І щоб наша перша чарка була за перемогу обов'язково. Та, що була в понеділок, поїхали. Ой, пила я в понеділок, пропила я всі присілок, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у вівторок, пропила я баксів 40, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у середу, пропила я, щось там пропила, неважно, головне, що, і поїхали. Сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ручки!
До гори усі, і великі, і малі. Давайте поаплодуємо героям нашим. Слава Україні! Ой, пила я у четвер, заця мила, то тепер сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Ой, пила я у п'ятницю, лиш студененьку водицю, сама я. Разом. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. А в суботу, вона завтра, в суботу всі люди на свято, а ми не йдемо ніхто на роботу. Ви зрозуміли, я дала відгул. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Радості вам і щастя людського, всім, всім, всім і кожному. Ой, пила я у неділю, та й прийшла я у Тернопіль, у Подоляни, до прекрасних людей, їх звеселити трошечки і зробити гарну справу. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я. Га!